Привіт, малята! Сьогодні з вами я, Владислава Юрія. Я для вас підготувала сьогодні дуже цікаве заняття. Готові? Тоді розпочинаємо! Привіт, мої малята! Сьогодні до нас завітає одна гостя. А яка саме, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку? Слухайте уважно! То вушками і хвостиком! У кого лапки з подушечками! Як ступає, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. І маленькі сірі мишки утікають геть? Від кого втікають мишки? Правильно, від кішки. Сьогодні до нас завітала мама кішка. А вона шукає своїх діточок. Скажіть, будь ласка, а хто її діти? Правильно, маленькі кошенят. Кішка шукає своїх кошенят. А ці кошенята дуже-дуже люблять грати у хованки. І в цей раз вони теж вирішили пограти в хованки. І сховалися так, що мама їх не може знайти. Давайте допоможемо мамі знайти її кошенят. Ви згодні? Добре. Тоді погляньте, на лужку гуляють тваринки. Які тваринки гуляють на лужку? Правильно, тут є теля, пеня, лисеня, курчата та кошенят. Розумнички мої. Погляньте, а що це за велика тварина? Правильно, це курка. Тож, діти, чи я це мама? Правильно, ось цих курчат, розумнички мої! А подивіться, хто ще прийшов на полянку? Та це ж мама лисиця. Тож, а хто її, дитинча? Молодці, маленьке роде ось таке лисенятко, розумний. А хто ще прийшов на лужок? Мама собака, Розумнички. А хто її, дитина? Правильно, ось таке цуценятка. Розумнички мої. Ой, а хто це прийшов на луг? Та це ж мама корова, а хто її дитина? Молодці, ось таке теля. Розумнички мої. Діти, подивіться, наша мама кішка знайшла своїх кошенят. Ось ми і знайшли кошенят для нашої любої мами кішки. Діти, ви розумники! Мама Піця дуже вам дякує за допомогу. Молодці, малята! Ви дуже гарно впорались. Але наше заняття підходить до кінця. До нових зустрічей, малята!